Мої вітання. Ви дивитесь 10 хвилин у студії Аліна Чистосердова. 26 червня – Міжнародний день боротьби зі зловживанням наркотиками і їхніми незаконними обігами. Один із методів протидії розповсюдження наркотичних речовин – це профілактика. У нас у гостях лікар-нарколог Ігор Холодницький. Вітаю вас у нашій студії. Розкажіть для початку, які види наркотиків існують.
Наркотичні засоби, згідно класифікації міжнародних хвороб 10-го перегляду, починаються від алкоголю, опіоїдної групи, психостимуляторів, кокаїну, снодійних, нікотину та літучих речовин. Є змішані форми захворювання.
Які серед них найпоширеніші у нашому місті?
Я так розумію, що найбільш поширений і як в місті, так, мабуть, і у всьому світі, це насамперед опіоїдна група, бо це найважкі наркотики, потім психостимулятори, потім група гашишу, тобто канабіноїдна.
Які наркотики переважно молодь вживає?
Наразі дуже важко сказати, але <clears throat> оці групи і вживає. Хто в якому разі, ну, опіоїдні та психостимулятори.
А як вони називаються в народі?
Ну, в народі називається це так називаємо, так має назву вуличний метадон, закладки з психостимуляторами. Вони мають різні назви, і фен, і солі, і інші назви.
Який метод вживання їх?
Найбільш такий прийнятий у молоді і у тих людей, що вживають наркотики, є, так має назву парентеральний путь введення. Це за ін'єкцію.
Тобто через шприц?
Так, через шприц.
Вони зараз найпопулярніші, я так розумію, серед молоді.
А вони найбільш швидко досягають свого ефекту при внутрішньовенному введенні.
А як розпізнати, що людина під впливом наркотиків, особливо якщо це підліток? На що звернути увагу батькам?
Ну, різні наркотики Проявляється різними засобами, якби направленими. Але, по-перше, це неадекватність підлітка. Це або якісь неадекватні поступки, якісь там сміх, або якщо замкнеться в собі, або якщо дуже багато спить, не реагує. То, по-перше. А потім треба консультація
А ще які, можливо, фізичні прояви?
фізична, дуже велика збудженість. Потім, так, як кажуть у них на жаргоні, засинають на ходу, як при ходьбі. Це треба кожний індивідуально, дуже індивідуально. Я сказав за всі наркотики, але не казав, на які як реагувати батькам. Але батьки самі теж не зможуть щось одразу побачити, бо, по-перше, вони не вірять, що це їх дитина таке може зробити. А потім дитина ж це теж може щось там нарозказати таке, що вони повірять.
Ну, якщо батьки помітили, що з дитиною щось не так і є підозра на те, що це через наркотичні речовини, що їм робити, які перші дії?
Ну, по-перше, консультація нарколога, консультація дитячого психіатра. У нас є комунальне підприємство, це на Большевику, там є відділення, є дитячі психіатри, є наркологи, які нададуть консультацію. Є також в аптеці можна придбати так назви швидкотести на 10 видів наркотиків. За допомогою цих індикаторів у сечі можна виявити там протягом одної-двох доби сліди цього наркотика, любого.
Як швидко може людина стати залежною?
Тут, по-перше, це який вид наркотика. Перше, якщо це опіоїдна група, це дуже швидко. А також впливає ритм, з якого <laughs> приймає наркотик, а також доза, от, бажання отримати задоволення таке неадекватне. Ну і, як кажуть, світогляд цього чи іншого юнака або людини.
Які у нього є стандарти моралі, нравственності. Це все залежить від індивідуально.
Яка небезпека для здоров'я?
Ну, дуже, дуже велика. По-перше, це така залежність, що вона майже не коригується самостійно, наносить дуже багато шкоди статку, особистому життю, сім'ї, родині. Та тягне за собою і ще дуже-дуже багато проблем.
В яких саме зі здоров'ям? Як воно на здоров'я саме впливає?
Це хронічне захворювання, яке приводить до того, що людина самостійно без наркотиків не може себе почувати більш-менш адекватно, більш-менш здорово. Різні там болі, різні інші прояви негативні, дуже багато. У суставах, зі шлунком, за всіми органами та системами.
А як це впливає саме на психічний стан?
Люба людина, яка має соматичне захворювання вже з іншим психічним станом, а якщо до цього доєднується та проблема, що він лягає спати з думкою про те, де взяти, а просинається і з думкою про те, що я забув і де мені кого там обікрасти, кого там підставити під щось, де знайти гроші. І по-іншому ніяк.
Чому від наркотиків помирають?
Ну, тому що розбалансуються життєво такі значимі системи, як кровообігу, дихання та інше.
А як відбувається саме реабілітація, які є методи боротьби із залежністю?
Ну так, треба обов'язково лікування медикаментозне. От, професіональними лікарями, лікарями-наркологами, психіатрами. А потім треба психологічна реабілітація. Є дуже багато і реабілітаційних центрів. Є, оскільки я знаю, є такий центр «Вихід є», там добровільна, психологічна допомога, все, як кажуть, цивільно та професійно. Є теж інші, якщо я читаю по об'явам. Тож, насамперед, щоб були добровільне знаходження пацієнтів і допомога родичів та всього суспільства.
Можливо, розкажете щось із вашої практики, як людині вдалося перемогти цю залежність?
Я так скажу, що нікому так просто, без важкої праці, без напруження не вдалося. <clears throat> По декілька разів була попитка відійти від наркотиків, але потім якісь неочікувані в житті
Подія яка?
події якісь, да, приводили заново до захворювання, після ремісії до повернення до захворювання. Так.
Тобто людина стає залежною на все життя, можна так сказати?
Залежно на все життя. І до того ж є клуб, так кажуть, анонімних алкоголіків, анонімних наркоманів. Він каже, я залежний, мені не можна цього. Бо перший раз, як дуже багато людей однократно, це не дуже гарно, зовсім не гарно, це погано. Але десь покоштував, десь там це якийсь там прийняв препарат, не зробили йому те, що він бажав, і він ушов від цього, відійшов і назавжди. Але зараз такого не буде.
Чому?
Тому що вже є каскад таких механізмів, що одразу включає ті симптоми, це біль та інші дуже погані симптоми, тривога, зниження настрою та таке бажання, що воно виходить на перший план, як кажуть.
Що ви порадили, можливо, батькам, як убезпечити від цього дитину?
Ну, по-перше, зробити так, щоб світогляд їх дитини був відповідний тим нормам моралі, яка існує вже дуже багато <laughs> тисячі років. І навчити бути, по-перше, самостійним, не брати приклад з негативних особистостей.
Добре, дякую. Час нашого ефіру вже завершується.
Дякую вам.
Бережіть себе, своїх близьких. Ще побачимось.